Привіт, привіт! Сьогодні ми з тобою мандруємо до зимового лісу. Які зміни відбулися в лісі? Що ти бачиш навколо себе? Дерева які стоять? Засніжені, іній. А що то за дерево з яскравими червоними ягодами стоїть? Так, горобина, вірно. Сьогодні в нас з тобою піде бесіда про зимуючих птахів. Пропоную відгадати декілька загадок про зимуючих птахів. Сідай зручно, слухай уважно. Морозу не боїться, по сніжку стрибає, пісеньку співає, жовту грудку має. Ців, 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 край віконця сів, крильцями махає, сонце зустрічає. Біла-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ця пташка білобока? Здогадались, це? Має носик долото. Ним комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає. Чи чутно голосний веселий спів птахів? Як ти гадаєш, весело жити птахам у лісі взимку? Так, ні, сумно. А чому? З кожним днем важче знаходити собі корм. А чому більшість птахів восени відлітає в теплі краї? Так, вірно, це відсутність їжі. Холод не причина відльоту птахів, це відсутність їжі. І це є основною причиною загибелі птахів в зимовий період. Голодний птах замерзає, ситий – ніколи. Зима – важкий час для птахів, особливо коли вона снігова, морозна, а земля замерзла, адже снігом замело всі бур'яни з насінням. Настав важкий час для птахів. Птахів вважають окрасою природи, і вони дарують людям радість. Птахи наші друзі приносять велику користь, винищуючи шкідників в лісах, сільському господарстві. Ось, наприклад, від голоду взимку гинуть дев'ять із десяти синичок, уявляєш? А одна годівничка в лісі може врятувати п'ятдесят синичок. А одна синичка може врятувати від комах десять дерев, а одне дерево забезпечує киснем троїх людей. Ось так в природі все взаємозв'язане.
Більшість зимуючих птахів мешкають поблизу людей і чекають від нас допомоги. Тому їм взимку треба допомагати, підгодовувати, і ти врятуєш життя пташки у холодний період. Ти зможеш разом з татком, старшим братом виготовити для пташок годівничку. Можна використати пластикові пляшки, коробки з-під соку або зробити класичну дерев'яну годівничку. Але для птахів теж треба давати корисну їжу. Не можна давати птахам солоного сала, житнього хліба, синиці, дятли. І всі останні пташки полюбляють не солоне сало. Сороки, ворони, горобці їдять горобині ягоди, насіння, пшоно, пшеницю, варену несолону картоплю. Варто їм насипати корм в годівничку вранці та ввечері. Ось яке прохання прийшло від пташок до діточок. Подбайте, діти, про нас, на сніданок для пташки киньте зерен, киньте пташки. Ми все літо працювали, світ навколо звеселяли. Послухай веселий спів синички. Так вони тобі дякують за співчуття та за допомогу. Чекаю на фото твоєї годівнички. Ми з тобою подбаємо і врятуємо пташок від голоду. Чекаю на нові зустрічі. Чекаю на твою годівничку фото. До побачення!